Всім привіт! Всім привіт! Хочу спекти сирні вушка. Маю трошки сира, а вони вже той пляцок, що пекла, з'їли. Та й думаю, спечу трошки і вам покажу. Зараз я буду замішувати. Я тут маю, маю тут во сто грам масла. сто грам масла. Це в мене в зошиті в такому, е, тому, що я маю, такому старому. І, і то такі ще колисішні такі. Е, я знаю, які за колисішні, але колись давно записала собі була. І так, і той. сто грам масла. Тут є сто грам цукру. Тут є два жовтки. Чуточку солі. Чуточку солі, так щепоточку солі. І тут двісті, двісті п'ятдесят грам сира. Такого творога. Трохи рідковатий, може там трошки муки більше забере. Ну, але вже, вже як, там так пише по, по рецепті, а там вже буде видно. О. І це все маємо ми пере, перетерти, перемняти. О. Перемну рукою, бо того, що... А чим я так добре перемну? Перемну рукою. Можна було б і міксером перебити, але вже, вже як є, так є. Я і так перетру. Не буду включати. Так перетру, перетру. Знаєте, то включаю часом той міксер, але а там що таке, що аж міксер. Хто має міксер, хто не має міксера такого. О, видите, я вже її перебила. Я вже її перебила без міксера. Там, може, як десь буде якийсь такий е, трошки е, сир, якийсь комочок сира. Ну то що? Ну то що? Ну то буде трошки. То буде трошки.
Тепер висипаю чайну ложечку е, того розрихлювача, такого прошику, але то польський, польський. Я вам зараз покажу, який. Зараз я вам покажу, який тут у мене є. Бачите, який? То чайну ложечку. О, таку чайну ложечку. О. І двісті вісімдесят грам муки. двісті вісімдесят грам муки. О. То все разом будемо замішувати. О, зараз я то все рукою замішаю. Я кажу, як може в мене буде трошки е, сир, бо в мене сир такий не дуже твердий, трошки такий, то може я добавлю ще трошечки муки. Ну, то таке, хто собі як там і видить, як кому там треба буде потім. Во. Якби був сир такий сухий, то можна було б і не треба. А сир трошки такий був. Але може і не треба буде. Кісто я замісила вже. О, я вже кісто замісила. Ну, не треба було більше муки давати. Вийшло так, як вийшло. Так, як вийшло. Я вже його замісила. Видите, тепер поставлю, бо воно трошки постояло. Прикрию і поставлю, би трошки постояло. Аби трошки постояло. Так, кісточко в мене вже постояло. Тепер я буду його розтачувати. Його розтачувати. Видите, воно таке м'ягеньке.
І його зверху буду посипати цукром. Тако. Все його посиплю цукром. Видите? Тепер буду видушувати таким стаканчиком. Таку кружечку буду видушувати. Тепер я вам покажу, бо то буде дуже довго, як я. Тепер беру, складаю його вдвоє. Склала вдвоє і тепер ще раз удвоє складаю. О, такі вушка. Видите? Тепер беру, обмачую в цукор. О, бачите, тако, обмачую в цукор. Складаю удвоє і ще удвоє. О, тако. І обмачую в цукор. О, бачите як? І так поскладаю всі.
О. Бачите? Отакі в мене виходять вушка. О. Такі виходять вушка. То я зараз їх всіх нароблю. Такі сирні вушка будуть. Зараз всіх їх нароблю. Так, я вже одну, одну бляшку зробила, зараз буду класти в духовку, а тоді дороблю ще. Вони влізаються в бляшку. Спекла я ті сирнички, ті вушка сирні. Ну, то це я так називаю, воно не, не називається так. Це я собі так просто записала в зошит та й, та й записала, як е, той. Але я вже спекла, зараз я вам покажу. Видите? Видите? Я ще їх зверху посипала пудром. Так, для, для, так, для красоти. <laughs> Щоб їли, брали. Ну, то сирні, сирники, то як сирнички, бо там є сир всередині, ну, ну що, сир і цукор, і, і все. Але напекла то до чаю. До чаю будуть собі е, їсти. Добре, все. Всім дякую за перегляд. Будьте здорові, щасливі. Всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх рідних. І всім пока. Пока.